Привіт! З вами Іванка та туристичне агентство «Патріот». Сьогодні говоримо на провокативну тему. Зібрали добірку найгірших готелів Шарм-ель-Шейху на основі нашого досвіду та відгуків туристів. Одразу попереджаю, цей антитоп є суб'єктивним. Свою думку про ці готелі залишіть в коментарях до цього відео. Розпочнемо з трьохзіркових готелів Шарм-ель-Шейху. Тут усе просто. Усі трійки ми не рекомендуємо обирати для відпочинку. Однак у будь-якому правилі є виняток – Катаракт Леаліна Резорт. Попри те, що це трьохзірковий готель, він дає фору багатьом четвіркам. Знаходиться на першій лінії у бухті, закритій від вітрів. Компактний, спокійний, свіжий ремонт та сучасні номери. Тепер переходимо до чотирьохзіркових готелів, які не рекомендуємо і на що найбільше скаржаться туристи. Перший – Siva Sharm Resort and Spa. Велика територія та прямий вихід до моря – єдині плюси готелю. Він ніби завис у минулому. Номери дуже зношені, стара плитка, меблі втомлені від життя. Кондиціонери – суцільна проблема, часто шумлять і майже не охолоджують. Прибирання мінімальне, можуть просто перестелити ковдру, а пил залишити на місці, у ванні цвіль. Персонал довго реагує на будь-які прохання. Гості пишуть, що можна чекати рушники по 2 години, а то й більше. У ресторані періодичні черги, дуже слабке оновлення страв і багато повторів. Деякі туристи порівнюють вибір із тризірковими готелями минулого. Другий готель Sharm Bridge Resort Aqua Park and Spa. Готель належить до сімейного типу з аквапарком і великою інфраструктурою. Однак відгуки описують готель як проблемний у плані чистоти та організації. Часто зустрічається бруд у номерах, плями на простирадлах, сміття під ліжками, липкі тумбочки. У басейнах бувало, що плавають шматки листя, пластик, а іноді навіть залишки їжі. Скарги на неприємні запахи з ванних кімнат та постійні поломки сантехніки. Харчування – одне з найчастіших нарікань. Дуже маленький вибір страв, і вони повторюються. Багато туристів пишуть, що навіть були змушені харчуватися за межами готелю. Крім того, тут дуже гучна анімація. Музика грає так, що у деяких корпусах неможливо відпочити навіть у другій половині дня.
Третій готель Панорама Наама Хайтс. Готель знаходиться у районі Наама Бей. Прекрасна бухта, захищена територія, басейни, доступ до розважальної інфраструктури – все добре. Однак у цьому готелі ключові проблеми – це стан номерів і технічні несправності. Номери сильно зношені, самостійно відкриваються двері шаф, поламані ручки, сантехніка нерідко тече. Трансфер до пляжу працює, але нестабільно. У відгуках багато історій, коли автобус або не приїхав, або приїхав через годину. Їжа слабка і за якістю, і за різноманітністю. Туристи скаржаться на холодні страви та однотипне меню. Четвертий готель – Viking Club. Компактний готель із базовою інфраструктурою. Та єдиним плюсом – вічливим персоналом. На цьому все. Тут багато ключових недоліків, про які пишуть туристи. При заселенні номери нерідко не відповідають фото, іноді видають крихітні номери з дуже старими меблями та запахом затхлості. У ванних кімнатах сліди плісняви, слабкий напір води, ліжка можуть бути з продавленими матрацами, часто є нарікання на бруд. Територія готелю маленька і дуже шумна. Анімація та бари поруч, тому тиші немає навіть увечері. Харчування теж досить мінімалістичне, економ формату. П'ятий готель Faraana Heights Resort. У відгуках хвалять лише розмір номерів. Далі територія стара, облуплені стіни, плитка відпадає, подекуди навіть біля басейнів. До пляжу далеко і дорога незручна, а для людей з дітьми та старших дуже складна. Прибирання дуже нестабільне. Можуть винести сміття, але не поміняти рушники і так далі. У ресторані часто черги, деякі страви закінчуються раніше, ніж починається прийом їжі. Wi-Fi практично відсутній, у лобі ледве ловить, у номерах не працює зовсім. Щодо готелів 5 зірок. Так, тут теж не все так добре, як хотілося б. Адже варто пам'ятати, зірковість готелю – це ще не показник. У цих п'ятизіркових готелях можна жити, але є багато факторів, які можуть зіпсувати вам відпочинок. Шостий готель – Concorde El Salam Sport. Великий готель із спортивною інфраструктурою. Але от основний корпус розміщений поблизу аеропорту та центральних зон. Номері у цьому корпусі часто описуються як застарілі. Відгуки про потребу ремонту.
Гості також відзначають неоднорідність сервісу. Частина персоналу вічлива, а інша менш уважна. Спортивний корпус суттєво відрізняється від головного. Номери дуже старі, через близькість до аеропорту чути шум літаків. Прибирання та сервіс теж бажають кращого. Анімація досить слабка. Атмосфера готелю більше схожа на стару четвірку. Сьомий готель – Паротель Lagoon Water Park Resort. Проблема цього готелю – масштаби, з якими сервіс не справляється. Дуже багато гостей, відповідно черги, повільний сервіс, плутанина з поселенням та бронюванням. Персонал іноді не встигає прибирати. Через це деякі зони виглядають неохайно. Гостям не подобається віддаленість від моря, потрібно їхати трансфером, який, звісно ж, не завжди проходить вчасно. Їдальні заповнені, інколи важко знайти місце. Друзі, напишіть у коментарях, у якому готелі в Єгипті був ваш найгірший чи найсмішніший досвід. Автор найкращої історії з відпочинку отримає від нас 2000 гривень знижки на майбутню мандрівку до Єгипту. І щоб ви не подумали, що ми лише хейтом, тримайте топ-7 найкращих готелів Шарм-ель-Шейху. Посилання у першому коментарі. А ще є гарна прикмета. Аби вдало відпочити, треба підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і натиснути дзвіночок.